Мої вітання! Сьогодні у нас заняття з пілатесу. І неважливо, чи у вас зараз ранок, день або вечір, пілатесом можна займатися завжди, він дасть вам сили, таку енергію, присутність в тілі. Це дуже-дуже важливо, а головне відволіче вас від непотрібних думок. Отже, ми починаємо зі стоп, беріть килимки, звісно, стопи поставте трошки ширше плечей. І обертати будемо стопи по колу, поки що спокійно дихаючи, з максимальною амплітудою гортається уся нога прямо від тазу, тобто і стегна, і коліна, і в іншому напрямку так само, з максимальною амплітудою, не відриваючи п'яток від підлоги. Збираємо ноги разом і тепер постискаємо пальці разом і розкриємо широко веєром. Стиснути, як кулаки на, на руках, так само і на ногах. Уявіть, що ви стискаєте всі пальці в кулак і розкрити. І ще один раз. І нарешті вниз потягніться в довжину пальцями, а потім на себе, не відриваючи ахіл. І знову вперед, довгі-довгі пальці, довга стопа. Стопи на себе, виштовхніть центри п'яток вперед. Ще два рази. Отак ретельно. І останній раз. А тепер сідаємо, схрестивши ноги, два сідничні бугри, знайдіть у собі дві такі кісточки, розташуйтесь на них рівномірно і потягуємось головою вгору, куприком вниз, залишаємось такими легкими, натягнутими. Вдих зробіть глибше, ніж ви дихаєте у повсякденні. Розкриваючи все, уявляйте, як наповнюються легені, видих, все здувається. І ще один раз. Запускаємо дихальну систему, розкриваємо максимальний об'єм легень і видих, опустіть руки в сторони. Тепер на вдих будемо опускатись на ліву долоню, розкриваючи праві ребра, і видих. Так само на інший бік. І видих. Не валіться на лікоть. Він просто м'який, і ви намагаєтесь довгою дугою стати і нахилитись то вправо, то вліво. Ще раз. І вдих, нахил, видих сюди. Тепер вдих, рука за головою. Залишились, з видихом прогорнули погляд вниз. Вдих, повернутись і видих, дві лопатки в стелю. Ще двічі. І видих, гортається весь хребет, вдих боком, видих. Вдих і повернутись, видих, поміняти руки. На вдих розкрилась ліва легенями справа. Видих, гортаємось, погляд, плечі вниз. І вдих. Видих два. І повернутись. Третій раз.
І четвертий раз таз весь час сидить і повернутись. Дві руки позаду. Тепер вдих направляйте в грудину, в передню частину груди і видих. Не ламайте собі шию ззаду, вона залишається довгою, красивою, плечі широко, лопатки широко. Тобто думайте про ребра спереду на вдих, наче ви вдихом виштовхуєте легенько серце і легені вперед та вгору, розгинаючи весь хребет. Дві ноги знову перед собою, ширше плече, руки попереду. Вдихаємо і нахиляємось вперед, руки повзуть по, по підлозі. Видих, повернутись. Тепер вдих направляйте в спину, наче у вас там надувається на вдих. Такий невеличкий капюшон, як у кобри, розширюється спина між лопатками, вдих в спину. П'ятки легенько штовхайте від себе. І ще один раз. І видих, повернутись. Тепер ми сідаємо боком вздовж килимка, щоб у вас був довгий край позаду. Спочатку тримаємось руками під стегнами, натягнули хребет і з видихом падаємо з сідничних пагорбів трошки назад, погляд впав вниз і повертаємось вертикально. Видих, живіт провалився, штовхнув органи назад, спина стала круглою і вдих знов натягнутись. Третій раз. Видих вниз. І повертаємось. Уявляєте, що з видихом ви здуваєте маленьку кульку внизу живота. І повернутись. Тепер ставимо п'ятки трошки далі, руки перед собою. І так само з видихом будемо опускатись трохи нижче. І вдих, повернення. Починайте не з плечей, а знизу спини. Тобто ваша задача спочатку впасти назад з сідничних бугрів. І вдих на них повернутись. Куприк завертайте під себе на п'ятки. І повернення. І ще раз видих. Здулась кулька внизу або м'яч. І вдих. Дві руки за головою. І так само з видихом здуваємось внизу, вдих, повертаємось. Наче у вас гамак формується з кожним видихом в нижній частині спини. І вдих, знов натягнутись. Третій раз. Видих вниз, вдих назад нагору. І останній четвертий. Залишимось тут. І тепер, тепер на вдих ми повертаємо грудний відділ. Тобто таз у вас залишився, а ребра, грудний відділ прокручуються. Вдих в центрі, видих, скручування.
Куприк дивиться між п'ятками вперед. Ви гортаєте не руки, а разом з плечовим поясом грудний відділ, верхню частину тіла. Наче вас як, ку-, як куклу розділили, як ляльку, по лінії талії, і ви там гортаєтесь. Давайте ще раз вдих. В центрі видих скручування. І з наступним видихом плавно повернутись, руки перед собою, видихаючи, лягаємо тепер повністю вниз. Згинаємо ноги в колінах. Перевірте, щоб у вас поперек не тиснув на підлогу, тобто у вас залишилась нейтральна позиція хребта. Таз лежить, грудна клітка і потилиця. Дві руки в стелю. Протракція, ретракція. Лопатки рухаються максимально вгору і вниз. Витягуєтесь крізь пальці, а потім ставте лопатки вниз. Тепер руки назад до лінії вух. І тут плечі і лопатки ковзають то до голови, то до тазу. З максимальною амплітудою вже в іншій площині. І повертаємося, руки покладемо на низ живота, на таз. Наклоніть таз на себе і в центр. Від себе і в центр. І ще то на поперек впав таз, то вперед до куприку. Руками можна добре це відчути, задати нашій нейронній системі, де зараз відбувається рух, ще для більш кращої організації того самого руху. Тепер вправо-вліво. У вас нахиляється таз, наче от в руках у вас стоїть такий реальний таз з водою, ми виливаємо трошки води. То вліво, повертаємо в центр і вправо. Ще декілька разів. Коліна залишайте і грудну клітку спокійною. Максимально, наскільки це важливо, можливо, і останній раз і в центр. Відпускаємо руки. Тепер плечовий міст. Посуньте п'ятки трошки ближче до сідниць. Паралельно стоять стопи. Вдих на старті. З видихом тільки таз починає куприком рухатись вперед і вгору. Обережно, тут не поспішаємо. Сідниці виштовхують кульшові суглоби наверх. Вдих на лопатках. І з видихом вниз тепер грудна клітина починає перша. Поплавилась, потанула, шия довга, плечі розкладені широко. І в кінці сідниці відпускають куприк. Знов з видихом отак повільно, тому що це артикуляційна вправа. Коли ми кожен сегмент хребта намагаємось рухати по черзі один за одним. Для цього потрібен час, щоб прям і нервова система, І фізично це відбулось, і ми відділили один від одного, і всі в той самий час поєднали. В один такий плавнесенький рух відбувається зараз перебудова всіх там дрібних суглобів біля хребта. Вони починають рухатись злагоджено, там, де було заклеєно, воно починає вбудовуватись от весь цей ланцюг довгий, від шиї до куприка. Ще один раз. Куприк, криж, прямо йдіть увагою по хребту. Поперек, грудні пішли, хребці. Залиштесь на плечах, стопи стоять, сідниці працюють. І тепер ми тазом будемо у в просторі малювати коло. Суньте таз в сторону, вниз, в іншу сторону і вгору. Два. Такий максимально обережний, красивий рух. І в іншому напрямку. Коліна навпроти плечей залишаються. Таз виконує невеличкі кола, вдох, вдих натягнутись. І з видихом грудна клітка пішла вниз, поперек, обережно, таз криж, і в нас знов нейтраль, нагадую. Тепер праву ногу випрямляємо вгору. Трошки спочатку руками потягніть на себе видих. Відпускаємо таз у нейтралі, руки опорні, витягуємо крізь пальці ноги і маленьке коло малюємо, наче на стелі. Всі інші частини тіла тиснуть легенько вниз, в килимок. Змінюємо напрямок і ще максимально сусіднє коліно нерухоме, таз стабільний. Зупинились, ліву ногу випрямте вперед п'яткою, штовхніть повітря. І тепер велике коло. І два. І три. Як стрілою чотири. В іншому напрямку назовні. І два. Наче ви швирнули ногу і зловили. І чотири. Ставимо ногу на сусіднє стегно. І лівою ногою тепер підтисніть трошки стопу правою на себе. Тобто ліва у вас працює. Таз залиште, куприк залиште і відчуйте, який відбувається стрейч з боку правої ноги, сідниця, грушеподібний м'яз.
Відпускаємо, все повторимо, ліва нога вгору, підтягнули трошки до себе з видихом довгим. Повернули ногу, повернули таз у нейтраль, перевірили, натягнулись. І маленьке коло спочатку. Поки ліва нога крутиться, права тисне на килим, коліно дивиться в стелю і в іншому напрямку. Прям акцент просто на натягування, наче струна у вас всередині ноги лівої. І вона така натягнута з двох сторін. Зупинка. Правою ногою п'яткою штовхніть повітря вперед. І чотири кола. Раз, амплітудних, два, притуліться всім тілом, три і чотири. Швиряємо ногу один, назовні і два, і три, і четвертий раз. Зігнути ногу, поставити на сусідні. І правим стегном, правим коліном тепер до себе, як наче хочете притулити ногу, стопу, гомілку до плечей. Коліно дивиться вбік, приємний довгий видих. Все розширюється з зовнішньої сторони лівого стегна. Відпускаємо дві руки за головою, лікті злегка під кутом, в площині лопаток. Вдих заповнює грудну клітку і з видихом ми підіймаємось до нижніх ребер, не турбуючи таз. Вдих, повернутись, видих, підйом. Рухайтесь так, щоб у вас ніде не було довгої затримки. От закінчився вдих і вже пішов видих. Не різко. Відчуйте, як голова у вас добре спирається в руки. Шия довга, плечі опущені, а грудна клітка звертається в круглу і знов повертається на килим. І з видихом і ще. І вдих, не підкручуйте таз назустріч. Усе перевіряємо. Видих вгору, вгору, вгору. Вдих, плавно вниз. От тільки торкнулись одразу видих, підйом. І вдих, опускаємось і вниз. Разом із ногою додамо коліно, підйом на видих, вдих синхронно поставити. Видих ліве. І вдих. Не тягніться підбородком, підборіддям до ноги. Все так само працює у вас центр. Ми до нижніх ребер підіймаємось видихом. Нога від кульшового суглобу. І ще раз вгору.
І вниз. Останній раз. Залиштесь тут. І тепер ноги тільки змінюємо. І права, і ліва. Вдих, вдих, видих, видих. Тримайтесь на нижніх ребрах. Видих, видих, вдих, вдих, видих, видих. Голова спирається в руки, шия довга, плечі внизу. І ще раз вдих і видих, видих. Опускаємо все вниз. Витягуємось руками і ногами в різних напрямках. Таке довге тіло. Приємний видих. Відчули. Повертаємось боком. Сьогодні боком будемо працювати на лікті. Прямо так подстав, підставку зробіть для голови. Дві ноги в один бік, руки за головою. І тут все теж працює. У вас рука відштовхується, тобто ви натягнуті. Ви не висите там, а все-все працює. Підіймаємо верхню ногу в сторону до рівня тазу, не вище. І три, чотири. І ще далі, наче ви руками голову витягуєте в один бік, а п'ятка тягнеться в інший. Залишаємо ногу на горі, гортаємо її назовні та всередину. Прямо від кульшового продовжуємо розтягуватись в двох напрямках, з талії в дві сторони і всередину, назовні, всередину, і ще два. І останній раз. Покласти ногу, а тепер дві ноги підіймаються обережно вгору і вниз. Вгору і вниз. Видих і вдих. Звісно, що не високо. Провокуємо тіло втримувати баланс. Це не просто. Але коли у вас є всередині таке натягування, у вас все вийде. І вниз, два ще. Останній раз і вниз. Відштовхуємось руками. Потягніться в протилежний бік. Видих. І повертаємось, розвертаємось. По краю килимка побудуйте своє тіло. Підставляємо нижній лікоть на одному боці і на іншому. В нас різні відчуття. Це нормально. Натягнулись, розтягнулись, і верхня нога спочатку просто підіймається вгору і вниз. Витягуємось через центр п'ятки в один бік, через маківку в інший. І весь час оце натяжіння, воно через усе тіло відчувається. Тобто ви зібрані, не валяєтесь, а такі, як струна. Тепер назовні, всередину, гортаючи ногу, так само тіло буде втримувати рівновагу. Так само ми витягуємось через п'ятку. Назовні, всередину, ще два.
Останній раз. Складаємо ноги разом і обережно перший раз підняти ноги, опустити. У вас працює увесь нижній бік, щоб втриматись тут. Плечі внизу, шия довга, голову ви наче розтягуєте в сторону однієї стіни, ногами тягнетесь в інше. І ще два. І вниз, і втриматись, і вниз. Перегортаємось на живіт. Дві руки біля плечей, лікті і передпліччя лежать, ноги довгі, таз сідницями притримуємо. На вдих килимок тягнемо ліктями на себе, погляд, грудина вперед. І видих вниз. Вдих відправляємо вперед, передні ребра до ключиць. Пам'ятаєте, як ми на початку заняття дихали? І тут ми ще намагаємось витягнути себе за волосся, за голову, тобто грудний відділ має спочатку розтягнутись, подовжитись, а потім розігнутись легенько. Йому це важко, бо він скут ребрами, але ми намагаємося це обережно зробити. І разом з ногами дві ноги назад, погляд груди вперед, шия окремо не працює, не закидайте потилицю назад. Погляд підіймається тільки завдяки розгинанню в грудному відділі. І ще один раз, ноги весь час тягнуться назад. Довгі і грудний довгий. Відштовхнутись руками. Сісти назад на п'ятки, витягнути весь-весь тулуб. Вдих і видих приємний. І наступний видих круглою спиною. Обережно повертаємось і сідаємо. Схрещуйте ноги перед собою, як вам зручно. Я поміняла ноги. Зазвичай люблю робити і так, і так. На початку право попереду, потім ліва, ну, але це ваш вибір. Знову дві сідниці, знову рівномірно. Порівняйте, як ви сидите тепер. У мене досить чітко тепер такий став, ну от як центрувалось тіло, і мені дуже легко прям сидіти, може, у вас так на двох сідничних пагорбах. Нахиляємо голову вправо, в центр, вліво, в центр. Повороти.
І вліво. Відбитки обличчям, потилиця. І обережний нахил вниз, потягніться шию позаду. А вгору ще обережніше, наче у вас комір є на шиї, який не дає закинути голову занадто. Кругові оберти плечима, такі амплітудні. Три і чотири. Тільки в одному напрямку. Залиште плечі по боках, вони не мають бути ані ззаду, не зводьте лопатки, ані спереду, от просто по боках, наче вони розтікли. Зараз тіло це досить легко має бути зробити. Залишаємось, глибокий вдих. Руки вільно рухаються, повний видих. Тіло порухалось усюди, у всіх суглобах. Порухалась кров, лімфа. І третій раз найглибший вдих і найспокійніший, приємний видих. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я усіх, щоб всі ваші справи склались як слід. І до зустрічі наступного понеділка.